Ну, якщо ти вже про це сказав, то я хотів тебе запитати, чи знаєш ти, що, наприклад, чоловіки у більш ніж 150 країнах світу обирають продукти Ровента для домашнього догляду за стрижкою, бородою та вусами?
Та й, звісно, знаю, ти що.
Ми також це знаємо. І я скажу більше, з доглядом за вашою бородою ідеально впорається тример для бороди TN6040. І завдяки нашому партнеру ми зробили першу рубрику, яку хотіли із тобою провести. Правда чи брехня?
Цікаво, цікаво.
Правда чи брехня?
А можна я поцікавлюся? Я як людина, яка також співведучий шоу, завжди цікавлюся, а що ми будемо робити <laughs> зараз у цьому раунді?
Ага. Олег, да, це фішка нашого шоу. Олег ніколи не знає, що буде відбуватися. Ми кажемо тобі факт, тобі потрібно сказати, правда це чи брехня. Правильна відповідь – плюс 50 гривень. Перше питання. В першому відео на каналі Пресинг прізвище Шевченко і варіації типу Шева звучить більше разів, ніж Шева забив голів в Єврокубках.
Фу-фу-фу-фу. Ні, Шева забив голів в Єврокубках. Блін, я не рахував, скільки разів я казав Шева, але відос на годинку.
Угу. Це ти тоді їздив в Італію, його призначили якраз тренером.
Їздив в Італію, да. Ну, в принципі, там багато спікерів говорило про нього, не вже більше, ніж голів. Ти знаєш відповідь?
Ну, я перший раз тут. Знаєш, ну якщо там в епізоді, пам'ятаєте, коли Шева бив в фіналі чемпіонів пенальті Буфону, і там Шева контра Буфона, там вже раз 50 прозвучало Шева, то за годинку, мені здається, могло дуже багато.
Ти мене заплутаєш, да? Ну давай слів більше, тому що багато людей говорили про Шеву, може і більше.
Це правда. 90 плюс, да.
Потім занесу. <laughs>
90 плюс слів прозвучало Шева, Шевченко, а голів у нього 48, якщо я не помиляюся, в Єврокубках запитав.
Нічого собі.
Правда чи брехня? У Дмитра Гордона більше квартир, ну, зараз, за офіційною декларацією останньою поданою, ніж чемпіонств у «Динамо Київ».
Знаючи бізнесмена Дмитра Гордона, він точно кращий бізнесмен, ніж Ігор Суркіс.
Угу.
Ага.
А. Пішов пресинг!
У Дмитра Гордона більше квартир.
Це вже відповідь, чи ти ще поки в пошуках?
Я рахую просто ті всі квартири.
А мені цікаво, Дмитро Гордон всі свої квартири пам'ятає? Чи знаєш, там якусь забув <laughs> через 5 років? А, в мене ж на Оболоні ще є.
Ну давай, я думаю, що більше.
Думаєш,
Ну десь там 15-16.
А у «Динамо» чемпіонств скільки, пам'ятаєш?
Це ж ми беремо незалежність України, правильно?
Десь. Чекай, да, за який період ми беремо?
Ну, незалежність України, звичайно.
Незалежність України.
Я пам'ятаю, 91 рік. Дуже просто.
Угу. Ну там десь, блін, може бути дуже близько по квартирам.
Ми спеціально так навіть підбирали, я тобі хочу сказати.
Угу. Хоча, почекай, давай так.
А це зараз буде 3700 квартир у Гордона.
Гордон там казав, що він якісь квартири злив, що він зараз не заробляє, що він щось там попродавав. Давай чемпіонство буде більше.
Тобто цей факт, виходить, у Дмитра Гордона більше квартир, ніж чемпіонство у «Динамо Київ», це брехня.
Брехня.
І це абсолютно правильна відповідь.
Ілліч, дякую, що ти їх продав. А скільки, яка кількість?
14 квартир, а чемпіонств у «Динамо» 16, якщо ми нічого не плутаємо.
Бач, я казав 15 квартир, одна продалася.
Ви ж розумієте, що у Гордона одна квартира — це тільки під мерч його там. Знаєш, в одній, типу, ці шоколадки всякі.
Пакети, пакети з пакетами.
<laughs> Як ці конфети його називались?
Пташине молоко, да?
Молоко Гордона очень.
Ні, молоко Гордона
Молоко Гордона, господи!
<laughs> Я не буду це.
це не туди.
Не туди все. Давайте наступне питання. Я вже не випливу.
Перший випуск про футболу вийшов в ефір раніше, ніж відбулася інаугурація Януковича.
<laughs> Мені завжди дуже веселять картинки, які в нас під Віктора Федоровича.
Мені подобається це порівняння про футбол і Янукович. Та я думаю, що раніше, так. Да. Перший випуск про футболу. Я там попрацював років 6-7, а до того ще було ого-го. Я думаю, що раніше.
Думаєш, перший випуск про футболу вийшов все-таки в ефір?
Гордон в шоколаді! Вибачте.
Про Гордона було легше, так?
Фух, фух, відпустило, воно б сиділо.
Відпустила.
Тобто про футбол раніше. Перший випуск про футбол вийшов в ефір раніше. І це брехня.
Да? Федорович.
Про футбол вийшов 30 серпня 2010 року, а Януковича інаугурація була 25 лютого. Тобто,
Там ще був пілотний випуск, він просто не потрапив в ефір.
ага.
50 гривень, зарахуйте. <laughs>
Просто за інсайт, знаєш, за інсайт. Окей, без проблем. Четверте питання від нашого партнера компанії «Ровента». У відео з інстаграму Роналду, на якому Жоржина стриже його машинкою, більше переглядів, ніж сумарно на каналі «Пресинг».
Угу. <laughs> Зараз боляче було.
От тут пішов контрпресинг.
В інстаграмі Роналдо, да? Та я думаю, що, в принципі, більше, що ні. Канал Пресинг ще скромний.
Ну, але молодий, перспективний, на відміну від цього старикана.
Молодий, перспективний, а Джорджина теж молода, але вже не перспективна для нас. Я думаю, що правда.
І це правда. Слухай, ти...
Не знаю, чи мені варто так радіти <laughs> з приводу цього факту.
Да, я тільки хотів сказати, ти так радієш, радієш меншій кількості переглядів.
Слухай, ну насправді в тебе ж, ну реально, тільки починається, а відео, як стрижуть Роналду, я думаю, не буде набирати далі перегляд.
Це правда. У мене тривалість більша, ніж в них.
Якщо сумарно взяти, скільки годин дивилися відео, я думаю, так, можна порахувати, що у тебе більше.
Я вже історію про Шева контра Буфона розказував, коли він бив пенальті Буфону в фіналі <laughs> чемпіонів. Ладно, добра.
Про молоко Гордона ти теж вже говорив?
Та все.
Окей, ще одне питання. В інстаграмі Поля Погба більше світлин, на яких він хизується новою зачіскою, ніж світлин із спортзалу.
<laughs> Ну, зачісок в нього було дуже багато, особливо у Манчестері. Він такий лінивий трошки. Ну, може, це стереотип? Ну, мені б хотілося, щоб зачісок було більше.
Це правда. 23 фото зачісок і 19 зі спортзалу.
От красунчик.
Було прикольно, якби в нього була фотка, де його стрижуть в спортзалі, знаєш.
<laughs>
Джорджина.
<laughs> Причому вже.
І Жоржина.
І Роналду такий грустний, патлатий, знаєш, на фоні.
Перший випуск «Футбольний на голову» вийшов раніше, ніж заснований футбольний клуб «Минай».
Це ж, типа, навмисно там на емблемі вказано рік заснування, да? Спокійно.
Я тобі скажу чесно, небагато мені це допоможе.
<laughs>
Якщо Минай, допустимо, десь так в році 15-го, плюс-мінус.
Як ти здогадався? Ти подиви.
Угу. Але важке запитання насправді, я не пам'ятаю. То Кополовець записувався в футбольний на голову, вже тоді він був гравцем Миная. Але він був далеко не перший гравець. Чи був Минай?
Так, давайте я буду читати питання, да?
Давай якусь підказку, ти ж вмієш.
Я перший раз тут.
Та я теж.
Так, перший випуск «Футбольний на голову» вийшов раніше, ніж... Давай.
Я просто скажу маленьку ремарочку. Зазвичай те, що підказує Маслюк.
Я ж навпаки завжди.
Да, це...
Ну чого ви так? Я зараз прочитав уже питання. Заснований футбольний клуб «Минай».
Прочитаю мову задачі.
Мені здається, що перший випуск «Футбольний на голову» вийшов трошки раніше, ніж заснований футбольний клуб «Минай».
Слухай, я пам'ятаю, що був випуск з Конопою, там було точно запитання про Минай. Значить, логічно, що Минай вже був. А з Коноплянкою випуск був теж не один з перших.
А з ким був перший, до речі, футбольний на голову?
<laughs> Тотовицький. Андрій Тотовицький. Перший був випуск.
І зараз, і він тоді вже грав в Минаї. <laughs> Зараз всі зведуться до Минаю у нас просто.
Так, ну давай тоді...
Ну, дивись, я думаю, логічно, якщо б ти ставив це запитання, ти хотів би, щоб воно мені сподобалось, напевно.
Ти попереднє пам'ятаєш, де Роналду стригли?
І...
<laughs> Як тобі?
Ну да, дякую.
<laughs>
<laughs> Розбив логіку на початку.
Я не знаю, чи...
Ну, давай я скажу, що футбольний на голову був трішки раніше.
Тобто цей факт – це правда.
Угу.
Це брехня. Насправді, перший футбольний на голову вийшов в 17-му році. 17 березня 2017 року. Тому, ну, хоч один раунд, можна ж 50 гривень не виграти у нас.
Це правда.
В матчі Англія-Україна Євген Коноплянка провів на полі менше часу, ніж триває пісня «Футбол в моїй крові».
<laughs> Бля. <laughs>
Ежедневно 3 промилле.
Отдыхаем с пацанами.
Ми колись з хлопцями слухали цю пісню і вигадали такі, знаєш, катування людей. Просто одягаєш навушники і слухаєш зациклено.
Я 5 годин так робив.
А?
Я колись проспорив Маслюку.
І потім познайомився з цим, з психологом, да? <laughs> О, ось де!
Реально так і сталося.
Ось де звело вас.
Саня, это Кент, это Київ, это Україна.
Ну.
Так, Євген Коноплянка, Валерій.
Дивись, як ми рахуємо час?
Похвилинно?
Так, ну, і з секундами.
Логічно.
Ми прямо взяли чітко, скільки на полі був Женя.
Дивись, в протоколі рахується матч, який там 90 хвилин. Все, що екстратайм, він не рахується.
Ну, ми врахували, тому що він вийшов у нас.
Ви рахували?
Тобто ми рахуємо 90 хвилин плюс компенсований арбітром час, правильно?
Угу. То я думаю, Женя більше зіграв.
Ти пам'ятаєш, коли він виходив?
Ну, в самому кінці вже.
Угу. Скільки триває десь трек Саші Алієва «Футбол в моїй крові»?
Ну, хвилинки 3.
Угу. А скільки десь на полі провів Женя Коноплянка?
Тобто зараз буде питання в секундах, да?
Питання в секундах, я вам хочу сказати.
Угу. Клас, ти думаєш, я по секундам рахував, скільки був Женя?
О!
Ну, тут тільки вгадувати.
Угу.
А ми... <laughs> Мені здається, що трек «Футбол моєї крові» триває трошки довше, ніж Женя пограв з м'ячем в матчі Англія-Україна.
Керуючись цією логікою, що Маслюк завжди підказує
Ти кажеш?
Що
Ти кажеш
неправильно.
ми кажемо навпаки, так?
навпаки.
Да?
Да.
Тобто Женя провів більше часу.
Ну, я думаю, що Женя провів трошки більше, от мені щось так здається.
І у нас в факті на полі менше, тобто ви кажете, що це брехня, і це правильна відповідь. 3 хвилини
Подякував за співпрацю.
Я, знаєш, <laughs> як міг, знаєш.
3 хвилини 37 секунд провів на полі Женя Коноплянка. 3 хвилини 16 секунд триває легендарний трек Саші Алієва, який я слухав 5 годин підряд. Якщо порахувати, то можна вирахувати, що 20, приблизно 100 разів я послухав трек «Футбол в моїй крові».
А що гірше, слухати трек чи дивитися гру Конопи? Якщо зациклити на 5 годин.
Ні, давай я запитаю, знаєш, як?
Ну, саме того матчу.
Що б ти обрав?
Сам.
Ще раз послухати трек Алієва, чи
Ні, я б краще б уже на Женю дивився. Я думаю, я б там би знаходив би якісь інші моменти на полі. Колір трави визначив би, всі відтінки.
знав би всіх вболівальників обличчя на фоні, знаєш,
Так, а в
Да.
які там.
кліпі Алієва колір трави ти не міг визначити. <laughs>
Коли народився Мудрик, Ігор Циганик вже працював спортивним журналістом.
Ого. Ну.
Та це точно.
Ні, ну Степанич динозавр такий. Мудрику 22.
Ігор.
Блін, а по рокам там теж дуже близько.
Блін, як у нас так виходить?
Логічно. Як у вас так виходить?
Ну тут питання не в секундах, чесно тобі скажу. Там трішки.
Подякував.
<laughs> Не дякуйте.
Ха, дійшло, да? <laughs> Давай, я думаю, що Циганик почав раніше працювати. Він там рано переїхав в Київ, працював ще у Львові. Якщо ми беремо ще витоки його кар'єри прямо з дитинства, з 14 років, коли він працює журналістом, сподіваюся, ви взяли саме ту інформацію.
Мгм. Тобто ти думаєш, з палеоліту ми почали. Але це правда, ти правий. В 2001 році Михайло Мудрик народився, а якраз на зламі тисячоліть у 2000 році Ігор Циганик почав працювати футбольним журналістом. Ну, слухай, я тобі хочу сказати, ти дуже кльово перший раунд провів. У нас виходить
Та в мене такий компаньйон.
Я ж,
раз, два, три, чотири.
що, чим можу?
350 гривень за перший раунд заробив Сергій Пейчев. Ваші оплески.